Доброго дня, шановні друзі. Щось мені захотілося млинців сьогодні. Думаю, де я трошки побалую. Але в мене такі млинці називаються фігурові. Що вони такі? Тому що я знайшла на хазяйстві таку сковорідку. А я ніколи на ній не пекла, я не знаю, може тут якась ще має бути приспособа, щоб вони мали. Ну, по-перше, якщо робити, ось я її розливаю, і вона завелика, то треба просто мати її, напевно, меншеньку. Бачите? І ото такі фігурові отримую, бачите, ну воно не заважає якби для їжі. Головне, що вони, бачите, дирявенькі, смачненькі, піджарюються. Так, трошки зроблю, бо я, мабуть, багато зробила. От, вони гарно печуться. Ну, але мене то дивує, що вони будуть сміятися. Хлопці скажуть, у мами фігурові млинці. Бачите, вони гарні, але оці оштипки такі з бахромою. Ну, рецепт звичайнісінький, тому що кожна вже, як кажуть, хазяйка в моєму віці, то вже не дивиться. Вони гарно сходять, так от е, скидаються. І тоненькі, гарні. Ой, порвала зовсім, бо там пече, а там. От, все добре, лише то, бачите, то посуда завелика, мабуть. Бачите, отаке получається таке у мене. От, так що, які є, головне смачні, десь заверну, а щось зложу не тою стороною і замаскую. Це я тільки вам показую. Поділила, що, що і таке буває. Бачите, вони дуже гарно печуться. Це якесь спеціальне покриття, напевно, спеціальна сковорідочка. Ось я не знала про такі. Ну, але якщо знайшлося, то вже отакі у мене получилися. Це я зробила собі. Ось, бачите. Гарненько. Як класичні млинці. Ось. Ще один. Ось вони ллються, все. Може, може, просто вони розраховані на такі великі, що тут два черпаки, ну, але мені так по масиву такому не треба два черпаки. Тому я вже отак кажу, що бахрамчаті у мене будуть. Ну, все, бувайте здорові, смачного вам. І дивіться, може, у вас така, такі сковорідки спеціальні. Я вперше зустрілася, тому поділилася. Бувайте здорові!